Цьому відео я буду відповідати на ваші запитання. Сьогодні будуть цікаві, дивні і просто ну що це? Поїхали! І так, недавно я був на цьому каналі. Окей, у вересні вийшло доволі багато відео, 8. Звучить мало, але ви хочете, аби було ще менше. <clears throat> Окей, задати своє запитання ви могли в Телеграмі і в моєму улюбленому YouTube каналі. Обов'язково підпишіться. Та, байт на підписку. Почнемо ми з мого Ютуба. А перше запитання: скільки тобі років? Для кого я знімаю відповіді на питання? Постійно питаєте, скільки мені років? 15 або 16? Ось правильна відповідь. Тільки мені 32. Та ладно, ладно, жартую. Мені 16. Ту-ту, ту. Ладно, можливо, мені 32, я не розумію. Я сосіска? Ні. Я пес Патрон? Ні. Ти кот, котік. Дивився дронів вбивць від студії Кліч. Якщо так, а ні, я не дивився. І так, наступне питання: де ти живеш? Я вбивць. Ой, просто цікаво. Окей, вам дуже цікаво, де я живу? Ось тут. Можливо, ми сусіди. На одній планеті живемо, якби. Так, ти поможеш з похоронами. А потрібна моя допомога? Ну, якщо треба буде. Блін, я із-за цього питання дещо подумав. У мене ж є канал, де 32 тисячі підписників. І хтось з моїх підписників уже міг загинути. Прикиньте. Коли ти прокачаєш Любомель? Я не знаю коли, але в мене є ідея перенести туди столицю України. Це звучало б хайпово. Так, скільки? 10 питань? Я стільки не потягну. Окей, я відповім лише на самі головні. Так, нарешті насрав. Ой, настав час задавати питаннячка. Як ти додумався до ідеї знімати відео на YouTube? Коротше, я тоді був в першому класі, тоді мені сестра сказала, що таке YouTube, і відтоді я знімаю відео. Та, уже 10 років. І саме важливе питання — це все? Я не знаю. Ну тут є питання 10. Окей, питання. Ти дивишся Склепа? Я не знаю, хто це. Ти Тутун? Що це за меми, боже? Підпишись на тебе. Так, далі у нас 4 запитання. Як тебе звати? Скільки тобі років? Ти Сігма? Ні, я вас поняв, я вас поняв. Я знімаю для вас відео, а ви їх не дивитеся, типу. Я ж це казав. І не один раз. Окей, давайте не так. Доброго дня! Мене звати Валентин. Мені 16 рочків. Я Сігма. І я почну знімати Майнкрафт. А, стоп, я вже почав знімати Майнкрафт. Які ігри ти ще плануєш знімати? Чесно, взагалі не знаю, але я щось придумаю. Де ти живеш? Ой, точніше не так. Де ти живеш? Окей, з Ютубом уже все, саме тому йдемо в мій телеграм-канал. А там питань просто навалом. Ось як виглядає пост, а перше питання – які? Цікаві питання. От як наступне. Ти народився в Австралії? Та. А Наполеон – це торт. Київські котлети роблять тільки в Києві. Австралієць – це твоя темна сторона? Так. Ти людина чи бот? А, ні. Чи Бог? Преклоняйтесь. Я повинен вам зізнатися. Я штучний інтелект. Ну, можете не вірити, но це правда.
Хз, два питання. Як звати твого найкращого друга? Ахметов. <laughs> Янукович. <laughs> Коломойський. А, стоп, це фамілії. Чи ти досі Сігма? Мем Сігма тримається тільки у нас. Тільки ми ще жартуємо про Сігму. Ну тому що ми Сігми. Та, я досі Сігма. Ти колись перестанеш хайпитися на відео "Вгадай ютубера по голосу або аватарці"? Я повинен вам дещо сказати. Ці відео, де я вгадую україномовних ютуберів, я не знаю, по аватарці, по голосу, по розміру ху. Мене це вже самого дістало. Проблема в тому, що вони дуже сильно просувають мій канал. І типу без цих відео в мене перегляди на звичайних відео були б в два рази менші. Коли ти перестанеш бути сігмою? Коли найду дівчину? Йоу. Коли забаниш Гауса? Через хвилину. Чому чорний палець? Кхем. Ось як виглядають мої емодзі. Це типу договорнячок, аби мене там усюди всі дивилися, та. Ну а ще я з Австралії, хоча в житті я білий. Чи хотів би ти знімати іншою мовою? Мені здається, тут йде не про мову, а про язик. Хоча, можливо, про language. Щоб знімати відео, потрібно знати ще й культуру. Просто знати мову недостатньо. Австралієць, який тобі подобається найбільший футболіст? Роналдо. Так, далі у нас три запитання. Що ти робиш у вільний час? Відповідаю користувачам ChatGPT. Який спорт ти любиш? Кіберспортивний спорт я люблю. Доту 2 я люблю. В якому місті ти живеш? Так, лосось. А, стоп, це хом'як. Коротше, це конфіденційна інформація, я таке хом'якам не кажу. А лососям тим більше. Ти ще хворієш малоросом? Блін, я насправді вже здоровий, але я не знаю, чому я досі захриплий. Яка орієнтація? Традиційна. Окей, наступне запитання. Чого раніше ти писав також російською мовою на цьому каналі? Чого ти перекладав нижче російською? Кажи. Окей. Настав час на це відповідати. У 2020 році я знімав відео на язику. Ладно, ладно, я знімав це не своїм голосом, а через бота. А ботів, які озвучували якісно українською, тоді не було. І багато підписників були мало українцями. Тому я перекладав їм. Коли перестанеш бути сігмою? Ну в цілому у мене план такий. Після того, як я закінчу школу, я піду в університет, потім на роботу, потім побудую сім'ю, пенсія, смерть. Ой, щось я далеко зайшов. У 2026-му. Коли покажеш лице? Ну хз. І так, питання до австралійця. Цікаво, тут комусь іншому задають питання. Вернешся в Бравл? Ні. Знімеш колись відос про 200 фактів про Київ? Я поки що планую знімати тільки на цей канал. Ось, займаєшся музичним інструментом? Це звучить максимально пошло. А, о боже мій, 10 запитань знову. Окей. Давайте максимально швидко. Які мови ти знаєш? Я знаю українську і мало українську. Яка твоя найнижча оцінка у школі? 8 балів з історії. Як тобі перший місяць у школі? Взагалі погано, але я згадав, що це перший, останній місяць у школі, аж настрій піднявся. Яку саму потужну ціль ти задумав у своєму житті?
Я задумав ціль побудувати Київ. А, ой, побувати в Києві. Який твій улюблений персонаж з Марвелу чи DC? Очевидно, Тоні Старк. Чи хотів би, щоб я знову задав тобі 15-20 запитань? Ні, давай краще один-два запитання. Окей, ось такі були ваші запитання. Ну а єдине, що я можу сказати, це.